Є безліч дебютних варіантів, де це підкреслюється. Наприклад, ось такий варіант. Я його не раджу грати за білих проти французького захисту, але просто хочу показати саму картинку. Це французький захист розіграли чорні, варіант Вінавєра. Є ось така системка, де чорні там намагаються тиснути на ферзовому фланзі, на ці слабкі пішаки білих, а білі підмічають, що в чорних немає чорнопольного слона, і намагаються тиснути на пункт G7. Яким ходом? Як можна атакувати пункт G7? Сміливіше. Як можна зараз атакувати пункт G7?
Ферзем на G4.
Це вірно. Це вірно, молодець. Це типова ідея. Це не означає, що вона єдина, але це типова ідея. Також такий варіант ще Німцович використовував, в якихось таких позиціях використовував, як там було ДЦ, слон С5 і тут грав ферзь G4. Це ж теж така сама ідея. Або, наприклад, як на пункт B7 може вестися атака. Ну, наприклад, ось у такому якомусь варіанту С4, там хай буде С6, кінь С3, слон F5. Слон відійшов, і білі можуть ходом ферзь B3 натиснути на поле B7, і можуть ще ферзь, пішак та кінь вже тричі атакують пішака D5, так? Теж така типова ідея. Тому те, що ми сьогодні вивчили про роль фігур, дуже-дуже важливо. Що стосується вибору варіантів, які ти будеш грати наступного разу проти кінь c6, будь ласка, подумай про це, обери щось, вивчи, щоб в дебюті отримувати цікаві позиції, ставити перед суперниками проблеми, пастки і мати шанси заплутати, як мінімум, а можливо навіть і обіграти куди більш досвідчених суперників. Тому що дебютна зброя – це не пусті слова. Тому, якщо ти в дебюті отримуєш якусь перевагу, я вже казав сьогодні, то в тебе є шанс вже отримати якийсь гарний результат навіть проти набагато сильнішого суперника. Ну і, звичайно, я тобі сказав, давай ще в підсумках, вирішувати дуже-дуже багато пазлів по один хід, Просто багато пазлів у два ходи, те, що ти і робиш, у два ходи ти вирішуєш. І потроху намагатися вирішувати пазли у три ходи. І ти сама побачиш, як в тебе все вийде, як ти будеш краще рахувати варіанти і краще бачити дошку. Ну і, звичайно, я сподіваюся, що до наступного заняття ви вже все ж таки почнете виконувати вправи по дружбі з фігурами, про які я розповідав минулого разу, рекомендував їх, розповідав, як їх виконувати. А сьогодні ти мені кажеш, та ні, тиждень пройшов, там без одного дня тиждень, так? Але ми нічого не робили в цьому напрямку. Це потрібно робити кожного дня. І ти сама відчуєш, наскільки це корисно. Навіть моїм учням, майстрам, чемпіонам України серед юнаків і міжнародним гросмейстрам ця вправа давала результат, робила їх сильнішим. А для тебе вона буде, не те що 100%, неймовірно корисна. І
Я просто хворіла.
це, звичайно, якщо дуже поганий стан, я розумію, що може бути не до шахів. Але сама по собі вправа ця, я думаю, для тебе вона не складна. І тому навіть якщо там не дуже велика температура, то можна пробувати це робити. Це твоя справа, я ж не вмовляю тебе. Я просто кажу, що тебе зробить сильніше. А в тебе вибір – робити чи не робити. Можна не робити і не прогресувати. Можна робити і прогресувати. Ось і все. Вибір за тобою. Так, добре. Зараз вже одужало?
Ні, ще трошки кашляю і очі чухаються.
<laughs> А температури немає?
Ні.
Ну, це добре вже. То скоро вже будеш повністю одужаєш тоді. Добре, я сказав, над чим працювати. Займайся шахами. Ну і одужуй. До побачення, до наступної зустрічі.
До побачення.
Так, відключайся в скайпі, в принципі.